Це F P V литовський, який ми, ну, відробимо в, в Литві. Це броник, це наша класика, це е, дрон Mavic.
Волонтер із Литви, засновник громадської організації Blue Yellow Йонас Оман показує прилади, придбані коштом цієї організації, які він привіз для оборонців Чернігівщини.
У нас занадто більше, але там забрав з собою там пару штучок, щоб показати, що, що у нас є.
Зараз, говорить чоловік, привіз різноманітного обладнання для військових на суму близько одного мільйона гривень.
Конкретно для захисників Чернігова, можна казати, там, там людей, які там зараз працюють в Чернігові і вокруг там.
За словами Йонаса, в Україну із подібним обладнанням для оборонців він приїздить в середньому раз на місяць. Чоловік додає, закривають потреби бійців на різних напрямках.
Ми працюємо, можна казати, з всіми. Зе Ес У, Ес Ес О, Ен Ге У, Нацгвардія, ГУР, Ес Бе У, там, Т Р О, там нам не, не принципіально, там, який підрозділ, чи ти хочеш і вмієш воювати, і можеш захищати Україну, там ми допомагаємо, чи ми можемо.
Йонас розповідає, за час існування громадської організації з дві тисячі чотирнадцятого року вдалося зібрати понад шістдесят мільйонів євро для допомоги Україні.
Ми саме зібрали більше там, шістдесяти мільйонів євро, а разом з іншими організаціями зібрали там десь двадцять п'ять мільйонів.
Те, що Україні буде потрібна допомога, говорить чоловік, зрозумів одразу, як росіяни окупували Крим.
Коли я бачив в, в, ну, в, в Криму там це, це, ну, зелених людей, я відразу зрозумів, що це буде війна. Зрозумів, що потрібно е, щось робити, трохи подумав, може сам приїхати воювати. Але потім я, я бачив на, тоді на Зе Ес У, на українській армії, зрозумів, що, ну, можливо, краще допомогти, як волонтер. Разом з друзями там і додали в, в, в Литві, ми створили там організацію Blue Yellow, синій жовтий.
Як каже волонтер, литовці дуже добре розуміють, що відбувається в Україні.
Люди нормальні, жити нормально. А ти розумієш, що для росіян це провокація. Так не може бути. Хто вам дали право жити нормальне життя? На жаль, коли ти хорошо живеш біля Росії, це для, для тебе дуже <laughs> велика, велика проблема.
Також волонтер розповів, як литовці відгукуються про українську операцію в Курській області.
Дуже позитивно. <laughs> Ой. Кожен день я бачу, наприклад, в Фейсбуці себе, там люди там дуже радуються, там та правильно, хлопці, вперед, до Москви. Українці показали, що там дійсно з росіянами можна там воювати навіть на, в Росії.
Посильну допомогу, каже Йонас, готові надавати Україні і надалі, так довго, скільки це буде потрібно.
Дуже радий, що ми можемо допомогти, але ми ж не можна там танки, там артилерію передати, нам, нам, там. Але це для нас це, ну, не, не проблема.
Леся Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.